Сьогодні я вам розкажу 5 цікавих фактів про рюкзаки Dakine. Перший. Преміальна якість матеріалів. Рюкзаки Dakine створені з матеріалів, які витримують найсуворіші умови. Водонепроникність, стійкість до розривів та зношування. Це рюкзаки, які не підведуть вас ні в місті, ні в горах. 2. Продумані до деталей. Кожен рюкзак Dakine – це продуманий дизайн. Спеціальні кишені для ноутбуків, органайзери для дрібниць та ізольовані відділення для напоїв. Вони буквально створені, щоб упорядкувати ваш день. Третє. Гавайський початок. Dakine народився на Гаваях ще у 1979 році. Саме тому в кожній моделі відчувається дух пригод і свободи. Це рюкзаки для тих, хто не любить стояти на місці. 4. Екологічність. Цей факт вас точно здивує. Dakine активно впроваджує екологічні технології. Багато рюкзаків створені з перероблених матеріалів. Тому, купуючи рюкзаки Dakine, ви обираєте не лише якість, а й турботу про планету. 5. Бренд довіри. Dakine вже понад 40 років є вибором серферів, сноубордистів, туристів та просто активних людей. Це бренд, якому довіряють у всьому світі, і він доступний у нашому магазині. Тож, якщо ви шукаєте рюкзак, який поєднує стиль, надійність та функціональність, Dakine чекає на вас. Завітайте до наших магазинів і оберіть собі ідеального супутника для пригод.